Якщо ви не хочете попасти в інфекціонку від вашої гарячої води з якоюсь кишечною паличкою, вуаля, система фреш. Що це таке, як воно працює? Це теплообмінник, отакий пластинчатий. У нас є буферна ємність і у нас є насос загрузки цього теплообмінника. В нашому випадку криптокотел нагріває в цій ємності технічну воду до температури плюс-мінус 60 градусів. Потім у нас холодна вода проходить, отут, от бачите, є система очистки і поступає на низ, от сюди, на низ теплообмінника. І коли ми відкриваємо кран з гарячою водою, у нас є реле протока, яке запускає оцей от насос, це от така от хрень, він починає ганяти технічну воду по одній частині теплообмінника, а холодна чиста вода у нас моментально прогрівається з температури плюс 8 до заданої температури. І в душики або ручки ви свої миєте завжди свіжою і чистою водою. Вона ніде ніколи не заставиться, вона тільки пройшла фільтрацію і одразу поступає в ваші крани. Тоді ваша інфекціонка відпадає назавжди. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.